Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Знов таки, так як я й писав в спільноті, хочу сьогодні подивитися стосовно контрнаступу. По певним локаціям я дивитись не буду, мене цікавлять загальні риси. То вже московські боти почали розганяти, що там на українській мові навіть вже перейшли, ну але ж воно видно, да? Нема сили терпіти ці пекельні борошна, да? Якось так, бо воно видно. Ну, все рівно, але тим паче бачу, в коментах там робиться бозна що, не в мене на каналі, на щастя. Ну, але в інших новинних каналах, новинних пабліках. От, ну, відповідно, хочу подивитись загальний контекст. Що мене цікавить, як там успіхи у наших, так, загально, знов таки. І як там у росіян, що вони ниють, їхні воєнкори і так далі. Знов таки, по локаціям не дивлюсь, дивлюсь загалом. Ну що, поїхали? Добре. Опишіть мені, будь ласка, як ідуть бойові дії у Збройних сил України, інших сил оборони України, да, останні кілька днів. Хай скажуть руни правду. Беркана. Так, пуста руна. Ну добре. Обережно. Ейвас. Так. Кано. Альгіс. Соло. Ой, краса. Інгус. Ну так чудово, чудово все йде. Чудово все йде. Дивіться, про що у нас мова? Беркана, пуста руна, Ейвас, Кано, Альгіс, Соло, Інгус. Всі руни прямі, перевернутих нема. Чудово. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там новини по каналу, де й не тільки. Дивіться, про що у нас тут. Ну ось Беркана, це про ріст розвиток. Знаєте, в даному випадку мені побачили, що це якраз про рух вперед. Да, однозначно. Ось, під проводом вищих сил. Да, вони за нас, вони нас підтримують. До речі, моліться за ЗСУ. Знаю, що в декого із підписників там рідні, близькі служать, так? Моліться за ЗСУ, донатьте за ЗСУ, енергетичні практики використовуйте, хто які знає. До речі, у мене на каналі плейлист я зробив окремий, там магія і езотерика, там я розповідаю про ось цю руну, зокрема руну Альгіс, і використання для захисту. Ну, будинку можна так само і для людини використовувати, чи для міста, якщо вистачить сили. Ну і інші практики даю стосовно захисту. Заходьте, дивіться, використовуйте всім во благо. Далі, що у нас тут? Ну, під проводом вищих сил у нас рух. Чудово. Чудово. Дивіться, Ейвас, але падає все рівно оборона. Тобто, що це? Мені бачиться, це Ну, тобто, да, пройшли, закріпились на позиціях, так? Закріпились на позиціях. З одного боку. А з другого боку, це якраз вихід ситуації на новий рівень. Тобто що? Ну, рух буде продовжуватись і інтенсивність його наростати. Про це мова. Ось падає Кано. Позитивні новини, да, це удача. Однозначно. До речі, це ж і про реалізацію планів. Ага, ось той самий план контрнаступу. Все воно реалізується, йде потихеньку. Хай, хай. Я тому так загалом дивлюся. В принципі, руни загальну картину дав, і тут я нічого не засвічу. Середня температура по лікарні. Дивіться, Альгіс. Ну да, руна захисту. Однозначно. До речі, дивіться, ріст чого? Ріст захисту. Тобто, ну, підсилення, схоже, ПВО і не тільки, інших захисних засобів на фронті, зокрема, йде. Мені так бачиться. Ну, захист вищих сил, да, ось він окремо випав. Ну, в принципі, ця руна його також означає, частково. Дивіться, ось соло, руна перемоги. Питали, який рух, як там успішно, неуспішно. Пречудово все відбувається. Ось руни натякають, що ось, бачите? Поки що інформація приховується стосовно перемоги. Ми ж все з затримками дізнаємося. Да не все в реальному часі треба знати. Буде гарна інформація. Червень обіцяє бути гарячий і в прямому, і в переносному значенні, да, насичений подіями, позитивними подіями. Хто не бачив, прошу розклад на червень стосовно ЗСУ. Якщо не забуду, ось тут ось буде підказка. Далі, що у нас тут? Ну і дивіться, ось Інгус. Інгус — це якраз про вдале ну, про успіхи по питанню, да, якщо вдале вирішення питання і так далі. Ну, оце от дуже потужна зв'язка, дуже, мені подобається. Тобто, ну, це, знаєте, така перемога, знаєте, впевнена, ну і така, як це, вивірена, будемо говорити, так? Тобто, ну, прям прорахована перемога. В результаті проробленої роботи, ну, і яку закономірний успіх по питанню, да? Тому що сил було і часу на це потрачено дуже і дуже багато. Всі цього дуже чекають. Ну, до речі, дивіться, ну і про оборону можна сказати, адже ми не лише ж наступаємо, да? Є ділянки, де ми ж все ще обороняємося. Тобто по обороні також успіх падає. І удача. Ну, чудово, чудово. Ну, давайте тепер сили Мордора подивимося, сили тьми, як там у них, як їм, наскільки їм весело. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, як останні кілька днів проходили бойові дії у росіян і їх, ну, хоча ні, не так, це ж і легіон можна зачепити, ні-ні-ні, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, як можна, не так. Як останні кілька днів проходили бойові дії у армії Росії і найманців Росії? Ну, тобто Вагнер і так далі. Хай скажуть руни правду.
Отал. Ансус перевернутий. Турісас перевернутий. Беркана перевернута. Інгус. Тейвас перевернутий. <laughs> Ой, як сумно, яка сумна новина. Руни при вас діставав, да, щоб ніхто не сказав, що я підтасував, щоб там підняти бойовий дух чи що. І ні, я за правду. Якби було що сказати, показати погане, я показав би. Ну, а в даному випадку хороше для нас, а для росіян, ну, хто на канал заскочить, ну, я вас вітаю, що називається. Дивіться, про що у нас тут. Ну, Отал, ну, ніби початок непоганий, да, а далі Ансус перевернутий, Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Інгус, Тейвас перевернутий. Хочеться сказати, сирота казанська, да? От щось таке на ум прийшло. Дивіться, про що тут мова. Ну, Отал. З одного боку, це про власність, да? Ну і, зокрема, про території. Да? Тобто, ну, якийсь десь мінімальний успіх могли мати. Мінімальний буквально. А тепер дивіться далі. Ансус перевернуте, це якраз про погані новини, це брехню. Ну, відповідно, стосовно чого? Да? Стосовно просування можна розглянути, да? Що вони там щось десь захопили? Брехня. Нічого вони ніде не захопили. Дивіться, Турісас, відсутність активних дій. Ну, тобто, це не значить, що вони взагалі сидять, щось то вони рипаються, але ну, це мінімально, будемо говорити, да? Дивіться, Беркана перевернута. А, до речі, оця зв'язка це що? А це якраз втрата території, однозначно. Деградація, ну, отрицательний рост території, да? Якось так. Тут, до речі, мова може бути як про Білгород і дії Легіона і РДК, як він там, Російський демократичний корпус, якщо правильно пам'ятаю. От, так і про те, що в Україні вони також втрачають території. Ну, зокрема, по собственній дурості, вибачте, да, м'яко скажу, хоча хотілося б крити матом. Стосовно Каховської ГЕС, да? Так і тому, що ЗСУ дійсно, що називається, йдуть вперед. Ну, розклад по ЗСУ ви тільки що бачили, да? Угу, відповідно. Дивіться далі, що у нас тут? Але все-таки Інгус падає. Благоприємне завершення певної ситуації. Тобто, ну, дивіться, брехня, брехня, брехня. Схоже, що будуть брехати, задля чого? Ну, будуть брехати, да, а народ повірить. Народ повірить, от реально. Народ повірить. Зокрема, дивіться, Беркана перевернута, ну, от, Турісас перевернуто, Беркана перевернута, це також можна подивитись, знаєте, як відступ. От реально. Ну, тобто відступ, да, вдалий відступ, якщо так. Ага.
Ну і що це? А ось Тейвас перевернутий. Це якраз мова про прильоти, по ним прильоти, да? Так це і прильоти, і падіння бойового духу, зокрема. Угу. Воїн. Списи в землю, да? Уже сплять і бачать, як би це зробити. Боже, коли вони вже то бункерно перед ногами винесуть, а? Навіть це сил не вистачає зробити. Це капець. Добре, про що у нас тут? Ну, в принципі, да. Да. Дивіться, зокрема, про що це? Інгуз і Тейвас перевернутий. Тобто, ну, а здача в полон, до речі, можливо. Ну, раз руни показали, значить це не про одиничний випадок, а це дійсно можуть їх десь притиснути. Бахмут? І так далі. Десь їх можуть притиснути, що вони здадуться в полон, зокрема. А ось таким чином. Або покидають зброю і звалять. Тут і так, і так може бути. Та тут же ще й можливості обмежені йдуть, окрім того, що відсутність активних бойових дій. Ой же ж краса. Краса. Ну, добре. Ну, в принципі, що тут ще подивитись? Так, я загалом подивився. По напрямкам не полізу. Міста зараз також обережно буду дивитись, особливо ті, які на самій лінії фронту знаходяться. Ну, щоб зайво не засвітити. Все дізнаємося, всьому свій час. Всьому свій час. Ну, розклади ви, в принципі, бачили, да? По ЗСУ хороший розклад, по оркам песець. Отак от. Ну, заслужили, до того йшлося. Добре. В принципі, все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!